Ми дівчата. О, якщо ми заходимо в Інстаграм, ми бачимо якогось крутого косметолога. Навіть якщо ти не планувала нічого з собою робити, тобі вже хочеться піти зробити, ну, хоча б якийсь пілінг. Тому я розумію, що взагалі соцмережі, не тільки Інста, зараз відіграють дуже важливу роль. Я колись до війни була в б'юті-сфері, Інстаграм був прямо на пікі, і звідти приходило дуже багато клієнтів. Тому я знаю, як це працює.
Сьогодні ти була присутня на нашому першому бізнес-сніданку.
Так.
Е, Яка інформація для тебе була от прям важливою, що ти взяла для себе, е, що тобі сподобалось, і які, можливо, в тебе є поради е, для нас, як для організаторів, е, щодо наступного заходу?
Е, Мені сподобалось все, тому що я так вийшло, що перший інстадей і другий мене не було в Україні. Все, що я почула, для мене це було новинкою. Якщо я буду в Україні, то на всіх е, зборах, скажімо так, я буду, тому що е, ком'юніті. Дуже е, важливу роль грає ком'юніті. Обмін енергіями, обмін інформацією, знайомства. Я отримала задоволення.
Дуже дякую.